Залили стяжку, фарбують стіни, готуються до кладки плитки на підлогу і дуже поспішають, адже пообіцяли, що ремонт завершать в двотижневий термін. Мова йде про ремонтні роботи укриттів в чотирьох ліцеях Южноукраїнської громади. Особисто перевірили якість і оперативність виконання робіт секретар Южноукраїнської міської ради Олександр Акуленко, заступник начальника управління будівництва та ремонтів Олег Конопляников та начальник управління освіти Юрій Сінчук.
Доброго дня, шановні мешканці громади. Сьогодні другого травня дві тисячі двадцять третього року в зв'язку з проведенням ремонтних робіт в найпростіших укриттях навчальних закладів міста Южноукраїнська було здійснено перевірку е, ведення цих е, ремонтних робіт, е, проведено перемовини з підрядниками разом з керівництвом управління капітальних ремонтів та будівництва та разом з управлінням освіти Южноукраїнської міської територіальної громади. Підрядник запевняє і мене запевнили в тому, що ремонтні роботи будуть завершені вчасно і з понеділка діти підуть на навчання.
Укриття навчальних закладів на момент будівництва, а це тридцять-сорок років тому, мали іншу мету використання. В них розміщувались тир або їх експлуатували як складські приміщення, тож існує низка інших потреб – вентиляція, санвузли тощо. Та Южноукраїнська міська рада працює у даному напрямку, нині ж проходить лише перший етап приведення у належний стан підвальних приміщень.
Історія питань наших укриттів почалась минулого літку, коли е, ми вимушені були готувати наші заклади до нового навчального року. І на той час ми зробили максимум того, що ми могли. Це і дрібні ремонтні роботи, це і закупівля всього необхідного відповідно до переліку і постанови Кабінету міністрів, що повинно бути в найпростіших укриттях. І по факту на вересень місяць ми були єдині в Миколаївській області, які розпочали для перших класів освітній процес очно. Наступним етапом було, була підготовка і закладів освіти, і вчителів, і тих же самих найпростіших укриттів для е, того, щоб могли вийти діти випускних класів, дев'яті і одинадцяті класи, що ми зробили з першого грудня. І е, після Нового року е, фактично всі наші заклади відновили в очному режимі роботу, е, але в залежності від того, скільки місць є наявних в найпростіших укриттів. Я хотів сказати те, що третя, четверта школа так і не вдалося повністю відновити в усіх класах, тому що кількість місць в укриттях навіть у дві зміни не дозволяє сьогодні розмістити ці заклади в повній мірі в залежності від кількості дітей в закладі. Коли вийшла основна маса дітей, у нас з'явилася серйозна проблема. Ситуація змінилась, В зв'язку з тим, що коли ходили одні тільки перші класи, це була одна ситуація в укриттях. А коли пішли всі інші класи, старе покриття асфальтове, воно почало стиратися з поверхні підлоги. І уся пилюка, ну ми з вами розуміємо, да, з якою швидкістю, за який час наші діти під час оголошення тривоги заходять в укриття. Коли одночасно заходить чотириста дітей, звичайно, що пиль стовпом, як говорять, да, стіни, які в свій час були біловані вапном, діти, вся одежа у вапні. В зв'язку з цим почали надходити дуже багато скарг від батьків. Вони були як усного, телефонного, так і письмового звернення. От, і ми наполягали, щоб ці роботи, тому що це є, знову ж таки, здоров'я дітей, от ми наполягали, щоб ці роботи були зроблені якомога швидше. Постало було питання, дійсно, після весняних канікул, все-таки, коли зійшлись в одну точку і фінансовий ресурс, і можливість виконання робіт, постало питання все-таки чекати літа чи зробити ці роботи зараз. Я хочу сказати наступне, що ми втратили дві неділі, але діти не втратять тепер у подальшому у своєму здоров'ї, тому що вони перестануть дихати пилюкою, вони перестануть мазатись у вапно. Вот. І е, справа вся в тому, що в літній період, тобто була проаналізована ситуація на перспективу, е, на літній період паралельно управління будівництва і ремонтів замовляє проект влаштування приточно-витяжної вентиляції, без чого теж неможливо сьогодні. Ми повинні розуміти, що така маса дітей, да, знаходиться на, в приміщенні в триста квадратів, от, і е, доступ повітря повинен обов'язково бути. Тобто це капітальні роботи по влаштуванню е, приточно-витяжної вентиляції. Питання ще стоїть про влаштування стаціонарних туалетів. Ми сьогодні біотуалетами користуємось в укриттях. Питання сьогодні стоїть про проведення національного мультипредметного тесту, який забирає не менше місяця, а то й півтора із практики попереднього року. Тобто у цього питання дуже багато складових. Проаналізувавши це, було прийнято рішення виконати ці роботи саме зараз.
Роботи розпочаті двадцять четвертого квітня у даних закладах освіти одночасно. Управління будівництва та ремонтів ретельно контролює процес виконання робіт.
Управління будівництва робить все для того, щоб вчасно завершити ремонтні роботи в укриттях, в незалежності від того, що деякими політичними силами розганяється про те, що дітки не вийдуть на навчальний процес, ми гарантуємо, що дітки вийдуть на навчальний процес, і не потрібно бачити у цьому зраду.
Звісно, якісна освіта підростаючого покоління южноукраїнської громади завжди була пріоритетом для міської влади. Та війна змінила цей пріоритет на інший – безпеку дітей, їх здоров'я. Вже за тиждень здобувачі освіти підуть до своїх навчальних закладів, як і раніше отримуватимуть знання. От тільки в реаліях сьогодення під час повітряної тривоги їм буде значно комфортніше перебувати в укриттях.